Тут же, тут же, тут же, тут. Старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, а віл стоїть трясеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Мир країнській світлій хаті. Просимо газда нас прийняти, прославляти Христа Бога. Ох, важка була дорога.
Слава Богу, мир тій хаті. Перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, щоб всі темні сили щезли.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився, і ви, браття, звеселіться, рожденому поклоніться.
Із далекої дороги пастушки ми вбогі й небагаті перейшли ваші пороги.
Ой, прийміть нас, люди добрі, до своєї хати, бо прийдеться серед степу марно погибати.
Як ту зиму перебути, тягарів без міри, і податки, і видатки дре з убогих іруть шкіру.
Лягли віки, покриті пилом, позасихала кров на них, колишня слава віддана могилам, а сонце сяє, сяє, та не для живих. Була славна Русь Україна, монголів, татарів громила вона, а козаки, її сини, корони та трони валили. Були січові стрільці, сини славної волі, та ніхто їх не згадає, остались лиш могили в полі.
Я врятувати Русь Україну хотів, я християнство приніс. Я знав, що у вірі сила. Я вірив, ця земля свята. Народ хрестився, Дніпрові води єднали нас із світом назавжди, щоб мали силу в цім краю народи єднатись проти клятої орди.
Здавалося, умерла Русь Україна. З важких тенет на подив світу став козак. Не жахався він смерті в нерівному бої. Мав він до Бога любов і віру тверду, і з ним йшов за смерть, за волю святу.
Тої волі сусіди жахались, тая воля була непроста. Матір Січ зруйнували, німцям заселили, а нас загнали в чужі болота. Вони хотіли звати старшим братом, але вважали, що ми їх раби. Замало слів, щоб все це розказати, як збиткувались над нашими людьми.
Віки минули, але ворог лютий на нас тепер навалою прийшов.
Стоїть питання: бути чи не бути. І знову битва, знову лється кров. Ми стоїмо. За нами Україна, за нами правда, з нами Бог.
Гляньте, друзі, що за сила, зоря так ясно засвітила.
Мир тій хаті, спокій дому, геть все лихо, хай не буде місця злому. Ви ликуйте, веселіться, йдіть Богу вклоніться. Знов рожденному зоря вам вказує дорогу.
Це новина надзвичайна, це свята, велика тайна. Там далеко у яскині Божий син родився нині.
Сини та внуки, годі спати. Зоря ця кличе нас в дорогу. Час настав Богу сину дар віддати, за Україну помолитись Богу.
Ми Христу поклін віддамо, ми переможемо. Але перед катом ніколи на коліна не встанемо.
Три є царі, де ви йдете? Ми йдем Вифлеєм, віншуєм спокоєм і повернемся.
Йдемо здалеку, за ясною зорею, до цара світу шлях свій тримаємо.
Йдемо до Вифлеєму, цареві своєму клонитись.
Знайшли ми, друзі, радісну чашу, що верх сповнила надію нашу, що ми так довго її чекали, пройшли півсвіту і відшукали.
Оце тайна недослідима, що ти покинув трон Херовима, зійшов на землю, воплотився, і нам негідним нині явився.
О Спасе Христе, вірим серцями, що ти один лиш цар над царями. На знак віри щирої цеї, прийми, могутній царю Юдеї, ті царські дари, що належать лиш Господу Богу святому.
Прийми від мене ладан пахучий.
Від мене, спасе, миру цілющий.
Від мене, Боже, злато блискуче.
Що я бачу? Що я чую? Щоб у ніч таку страшную, в таку далеч мандрувати. Ну що хочете напасти собі шукати? Чи не краще трошка сісти, щось трошка випити, щось трошка з'їсти? Все, що Гешко вам приніс, і поставив переніс.
Бачиш, як роз'єднують, коли прямуєш до ідеї. Підніс гендель він тобі приносить.
У всіх імператорів-загарбників політика одна, щоб когось полонити. Його треба гендлю на ганчірках посварити.
Гендель, Гендель мій хороший. Бачу, зібралася громада славна. Душа чує, ось де будуть гроші. Прошу в корчму, бачу, ви забавні. А я маю дуже гарний крам. За грош куплю, за два продам.
Гешев гендель, то славне діло. От той купив, той продав, та вже опередіть. Але найбільше то радіє сурочка моя.
Ну то що, громада славна, ходіть в корчму, бачу, ви забавні. Є цибулька, курка і ковбаси, мед, вино і всякі чудеса. Але лиш би гроші мали. Але я вам вірю, я вам і в борг дам.
Іди, лихварю, з роду крам твій знаю.
Нас веде дорога в Вифлеєм.
І ми корчми всі минаєм.
Вифлеєм? В таку дорогу і на голодний живіт недалеко ти зайдеш, то не слава Богу.
Там родився новий Месія, і ми мусимо поспішати. Для хрещених це рятунок і надія.
А що ти подаруєш, коли щастя ти не маєш, та ще й корчму обминаєш?
Я віру.
Я надію.
Я любов.
Та хіба то дар? Та той чоловік, той ваш месія, та йому треба гроші, срібло, злото.
Молитва щира, дар Месії.
Перед Богом усі рівні, бідні чи багаті, хто як заслужив, так буде відповідати.
Склоняйте голови додолу, на коліна всім клікати, іде владика всемогучого престолу, за малим дитям царем шукати.
Я є цар Ірод, цар над всіма царями. Країни всі і всі народи тремтять під моїми ногами. Я безсмертний, я нікому не корюсь. Сталеву руку над всіма тримаю. А хто прогнівив мене, хто проти мене, загине марно. Так всім і скажіть. Гнітить мене ця ваша новина і цар дитина. Поки не пролю його крові, спокійно серцем не спочину. Воїн, по імперії наказ, ви його сповнять повинні. Усіх дітей до 3 літ убивати. А сина мого також живих не залишати.
Всесвітній царю, ми готові до 3 літ усіх дітей убити, і твого сина також в живих не залишити.
Ох, і клятий світ тепер настав. Наробилось мені стільки справ. Ще родяться якісь малі діти, що хочуть світом володіти.
А чом ясновельмож такий сердитий?
Геть з очей! Геть пархач несамовитий!
Та не серця, пане, то треба вміти в світі жити. Є в нас Гешель, Гендель, я всіх зустрічаю. А ще вмію файно ворожити. Може, що й тобі вгадаю?
Ну то погляньте свій закон чи папірус, де народилась та дитина, що ім'я її Ісус.
Ай, вай, вай, Суро, поможи, щоб від ясновельможного пана не набрались ми біди.
Зійде зоря, за нею підуть волки.
Диви, диви, йду.
Всі народи непокорні, я є цар Ірод.
Усіх змету я з дороги, хто не віддасть мені поклону. До бою, мої воїни!
За царя Ірода ми вмирати готові.
Найсильнішому королю і хану Україна не віддасть поклону.
Звільніть дорогу! Спішу до Вифлеєму непокірне дитя вбити.
Тільки не через Україну. Тут народ хрещений. Він за віру і за це дитя в силі заступитись.
Годі сперечатися володіння земне. Я є Божий посланець. Бог створив початок, Бог створив кінець.
Даруй життя, сестрице. Та я ж дружив з тобою. Скільки душ я віддав землиці і ще віддам. Та зглянься наді мною, бери всі скарби, трон, корону.
Тільки правда твоя, Боже. Крізь володарюю я, і жоден скарб тобі не допоможе, куди сягне коса моя.
Пропав, пропав іде свята.
Ха-ха-ха-ха! 40 років я стояв в нього на сторожі. 40 пар копит протер, а тепер бундючого царя вельможу. Навіки в пекло я запру.
Доволі, браття, нам співати. Краще щастя побажати, дім добром обдарувати.
Я вам дарую зерницю ячменю, з нього зібрати вам повну жменю, як Бог дасть вам дочекати, повні комори ви будете мати.
Я вам дарую зерно лянеє, здорове, чисте, немов золотеє. Хай з того зерна льон виростає, хай ткач полотенце ткає.
Я вам дарую зеренце жита, хай вам родиться нива дощем полита, хай достаток вас завжди гостює, хай хліба вам ніколи не бракує.
Я вам дарую зерно гречане, хай воно зійде і цвісти стане. Зерно гречане ясне, прекрасне, хай ваша віра в серцях не погасне.
А я вам хочу побажати, щоб ви всі мали цілий мішок грошей, щоб ви всі скупими не були, лише щирі та хороші. Ніколи корчму не минайте і горілку пийте, але голову не пропивайте.
А я вам хочу побажати, аби завжди мали зарплати, аби грошей не бракувало, кредити вам не допікали, щоб ціни стрімко так не лізли, щоб цілий рік ви не хворіли.
Мені лишилося вам побажати, щоб не була я гостем в вашій хаті.
А я вас хочу попросити, дружіть з чортом та не продавайте душу.
Щоб у цьому році не сплила сльоза на оці.
Щоб такі царі Іроди були лише в пам'яті, а не в народі.
Щасливої та гарної вам ночі, щоб вам спалося, слава Богу.
А на тому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий Народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Христос ся рождає!
Славімо Його!
А то.